Що народилося немовля, вони побігли, побігли, щоб подивитися, хто це немовля. У них нічого з собою не було. Вони принесли подарунки якісь малюку? Ні, у них нічого не було. Но вони принесли саме головне. Серце, серце. А що ви принесли Ісусу Христу? Телефон, да? Ну давай. А, ні, ні. Любов. Любов, умничка. Ми принесли до нашого Спасителя серце. І я хочу маленьку таку історію розказати, казочку таку. Знаєте, був дуже злий Ірод, цар. І він, коли взнав, що народився ще якийсь цар, він дуже злякався. І він послав своїх воїнів, щоб вбити цього малюка. І вони пішли в Віфлієм, а вже ангел з'явився Марії, Іосифу і сказав, щоб вони тікали, взяли цього малюка і тікали з ним у Єгипет. І вони біжали, біжали дуже хутко і вже заморилися, і дивляться, якась пещера. Вони зайшли в цю пещеру, ну, щоб якось відпочити, вже ніч. І от воїни біжуть за цією сім'єю. А там в печері був маленький паучок. Ну, дуже маленький. І він подивився на це немовля, таке воно миле, таке лагідне. І він думає, ну що я можу зробити для нього? Я ж маленький. Все одно щось зроблю. Тут в печері холодно, і я сплету паутинку. І він всю ніч він дуже сильно працював і біля входу в печеру створив цю паутинку. І коли воїни пробіжали поміж цієї пещери, один хотів зайти, щоб подивитися, хто, може, там вони сховалися. А потім дивиться, та там паутиння, не може бути, щоб вони там сховалися. Ну, паутиння, це вже давно тут ніхто не заходив, і вони пробігли поруч. І знаєте, друзі, цей маленький паучок.
Добрый пастух. Детки, наконец-то мы вас научим чему-то нормальному. Ну что там, уже половина курит хотя бы, нет? Нет. Нет, да, что ж такое, надо вас спасать. А когда получил единицу, один балл, знаешь, как сделать, чтобы было все хорошо? Исправить на 12. Допишешь двоечку, все будет хорошо.
Ні.
Вот этих двоих, вот этих вот учу. Вот это вот золото учить.
Еще сыр. Правда, нельзя сильно рот открывать, а то если сыр упадет, точно кто-то заберет. И золото. Вот, кстати, где только золото где держите, а, родители? Хорошо. А этот, он у нас очень может научить упертости. Будь упертым, ослы они упертые, упертый такой. Нет. Но, так, дети, ну главное, поймайте, надо же учиться быть непослушными. Понимаешь, зачем учиться? Вот. Как-то один очень хороший лягушонок такой одаренный, как-то он сказал в мультфильме: не хочу учиться, а хочу жениться. Жениться не хотят? <laughs> Ага, нет. Ну, а вообще, вот знаете, вот просто смотрю, чему вас тут учат? Чему тут? Ведь Бога-то нет. Бога нет. И Рождество — это неправильный праздник, никакого Иисуса Христа не было. Зачем это вообще все верить? Зачем такое? Лучше чему-то научиться такому. Знаете, плохое в жизни помогает. И украл, и побил кого-то. Вот. Да, ну, значит, не будете его, да, этого доброго пастуха. Хорошо, значит, тогда мы вас... О, ты что, ты что?
Ух ти! А хто це тут?
Да мы тут мимо проходили, где-то время спросили.
Він також подарунки приніс, да? Ага. А він вчить чомусь доброму?
Ні, погано.
Навіть не схоже на доброго, да? Щось я відчуваю, що не дуже добре, да? Я хотів тобі сказати, ти щиро віриш в те, що ти віриш у зло?
Ну, конечно.
А ти знаєш, що ти і всі злі люди будуть мучитися в пеклі?
Не, не знаю, будет. Нас учили, что все будет хорошо.
А не буде хорошо. Тут на землі ти ще поки живеш, щось робиш, а потім ти предстанеш перед святим Богом і підеш у вічне пекло.
Никто не говорил этого. Надо что сделать, чтобы, как это? Что делать?
А у тебе щире є таке питання?
Ну, теперь да, это да.
Покаятися треба.
Как покаяться? Никогда не каялся.
А ви знаєте, як каятися? Як?
Покажи.
Пробач мені, да? Пробач мені. Друзі, ти хочеш покаятися?
Да, конечно, раз вечные страдания, зачем это надо? Мы что думали, все хорошо будет.
Ми зараз, друзі, помолимось разом з вами, да? І ти помолишся, і ти помолишся, і ти помолишся. І ви усі вголос помолитесь. Добре? Давайте, друзі, ми станемо і повторюйте за мною цю молитву покаяння.